Вітаю! Сьогодні будемо подавати заяву на допомогу дітям, які ходять до польської школи «Dobry start триста плюс». Для того вводимо в пошуку ZUS P U E та реєструємося за допомогою логіна та гасла, який ми отримали при першому відвідуванні польського пенсійного фонду ZUS. Зліва в меню опускаємося нижче, бачимо «Dobry start», Wniosek і інформація. Заходимо і створюємо заяву «Utwórz nowy wniosek». Покаж. Тут можна перейти на українську мову. Rodzic зазначаємо. Або це може бути особа, яка має опіку над дитиною. Далі. Тут показуємо, який навчальний рік. Тут заповнюємо дані мами чи тата, або особи, яка має опіку над дитиною. Тут адресу, тут банківський рахунок. Після заповнення всіх даних натискаємо «Далі». Тепер нам потрібно заповнити дані дитини або дітей. Додай dziecko. Заповнюємо дані, дані дитини. Тут заявляємо, що дитина ходить до школи і потрібно заповнити інформацію про школу. Тут треба підтягнути додаток, документ, що підтверджує легальний побут в Польщі, карта побиту чи Укрпесель. Додай залончник та вибираємо на комп'ютері додаток, який потрібно. Щоб цей додаток підтягнувся і додався до заяви, то потрібно, щоб він мав е, розмір невеликий. Бачите? Заява разом з додатками має бути не більше як п'ять тисяч сто двадцять кілобайт. Е, і показуємо, що це за документ, rodzaj załącznika, dokument potwierdzający legalność pobytu w Polsce cudzoziemca. Zatwierdź. І так само в моєму випадку додаю песеля дітей.
Затвердь. Подпиш і вийшли. І підписуємо профілем. Так, тут бачимо, що документ висланий. Всім дякую за увагу і до наступної зустрічі!